Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і даним відео ми продовжуємо рубрику «Різниця між дешевим і дорогим». І сьогодні ми поговоримо про автомобільні зарядки для автомобільних акумуляторів. Зарядних пристроїв для автомобільних акумуляторів існує просто безліч, коштують вони буквально там від трьохсот-чотирьохсот гривень і до безкінечності. Відповідно, виникає питання, а в чому ж різниця між дешевими і дорогими і чи варто взагалі купувати більш дорогі зарядні пристрої, або можна обійтись буквально якимось бюджетним дешевим зарядником. І отже, перша відмінність полягає в точності заряду та типу схеми зарядного пристрою. Якщо говорити про дешеві зарядки, то в них використовуються найпростіші схеми, постійний струм і постійна напруга, без адаптації до типу або стану зарядного пристрою. У дешевих зарядних пристроїв відсутня можливість якихось гнучких налаштувань, і, звісно, якщо говорити там про трішки дорожчі варіанти, можливо, будуть налаштування по зарядному струму або напрузі, але в цілому такі зарядники через відсутність налаштувань спокійно можуть або не дозаряджати, або навпаки перезаряджати наш акумулятор. Тому, коли ми користуємось такими зарядниками, потрібно чітко розумітися на тому, що ми робимо, і контролювати їх роботу. Якщо говорити про більш дорогі зарядні пристрої, це зазвичай вже імпульсні, інтелектуальні зарядні пристрої з гнучкими схемами, з мікропроцесорами, з прописаними програмами, з багатоступеневою зарядкою тощо. Даний зарядний пристрій може не тільки зарядити акумулятор, а й оцінити його стан, тип акумуляторної батареї тощо і підібрати оптимальну програму для заряджання. Зазвичай інтелектуальні зарядні пристрої спочатку тестують акумулятор, з'ясовують його стан, можливість приймати заряд. Після зарядки вони також тестують акумулятор на можливість утримувати накопичений заряд тощо. Такі зарядні пристрої набагато цікавіші, мають гнучкі схеми заряджання і не потребують контроля зі сторони користувача. Відповідно, більш дорогі сучасні зарядні пристрої адаптують струм, напругу і програму заряджання до типу і стану акумуляторної батареї, що дається взнаки на ефективності заряджання, а також ресурсі батареї. Друга відмінність – це захист і безпека. В принципі, знову ж таки, тут мова йде про досвідчених і недосвідчених користувачів. Якщо говорити про дешеві зарядні пристрої, в них немає захисту від короткого замикання, перегріву, неправильного під'єднання, вона ж переполюсовка тощо. Таким зарядним пристроєм можна один раз неправильно під'єднати акумулятор і отримати купу проблем, на відміну від більш дорогих інтелектуальних зарядок, у яких є всі типи захисту. І навіть якщо ви неправильно під'єднаєте такий зарядний пристрій до акумулятора, взагалі нічого страшного не станеться. Тому дорогі зарядні пристрої підходять для використання будь-ким, навіть людьми, які взагалі ніколи не мали справи з зарядним пристроєм. Його можна нормально використовувати З першого разу, не хвилюючись за те, що ви зробили щось неправильно і щось станеться з вашим зарядним пристроєм, акумулятором або щось закоротить чи загориться. Тому, якщо ви недосвідчений користувач, краще обирати більш дорогі зарядні пристрої, які є безпечнішими і функціональнішими. Ну і також вони взагалі більш зрозуміліші до використання. Третя відмінність – це сумісність з батареями різних типів. Якщо брати дешеві трансформаторні зарядні пристрої, вони підходять для заряджання тільки стандартних автомобільних стартерних свинцево-кислотних батарей. Дорогі зарядні пристрої можуть працювати з акумуляторними батареями будь-яких типів. Це і ті самі свинцево-кислотні батареї, які найчастіше використовуються в автомобілях для запуску двигуна, так і А Г М батареї, гелеві батареї, літій залізофосфатні. Загалом будь-які акумулятори, які ви можете використовувати, за допомогою більш дорогих інтелектуальних зарядних пристроїв можна спокійно заряджати. Купуючи дешевий зарядний пристрій, ми обмежуємо себе в типі акумулятора. Тому, якщо нам потрібен зарядник виключно для власного автомобіля і виключно там для одного типу батареї, можна обирати більш дешеві варіанти. Якщо ми хочемо мати функціональніший зарядний пристрій, використовувати його на різних автомобілях, тому що на автомобілях з системою старт-стоп у нас вже використовуються А Г М-акумулятори, або ми хочемо використовувати зарядний пристрій ще й в побуті для підзаряджання акумуляторів, які використовуємо в якості джерела резервного живлення, краще обирати більш дорогі зарядники, які підходять для акумуляторних батарей будь-якого типу. Таким чином, одним зарядним пристроєм ми можемо заряджати цілу купу різних акумуляторів різного типу, різної ємності і не витрачати кошти на окремий зарядний пристрій для кожного акумулятора, яким ми користуємося. Стосовно додаткових функцій, дешеві зарядні пристрої можуть лише заряджати акумулятор. І в кінці зарядки бажано від'єднати зарядний пристрій від акумулятора, тобто контролювати його роботу і слідкувати за часом заряджання. Дорогі зарядні пристрої мають багато додаткових функцій. Наприклад, функцію підтримки заряду, тобто коли акумулятор буде повністю заряджений, зарядний пристрій може тривалий час підтримувати в ньому просто максимальний рівень заряду. Цей процес може тривати тиждень або навіть два. Тому хвилюватись про те, що ви невчасно від'єднали акумулятор, не потрібно. Також це дуже зручно, якщо у вас акумулятор погано вже тримає заряд, ви його рідко використовуєте і таким чином ви можете тримати просто на зарядці в повністю зарядженому стані і використовувати за потребою. Також зарядні пристрої більш дорогого сегменту мають функцію джерела живлення. Тобто сам зарядний пристрій можна використовувати як блок живлення на дванадцять вольт. Це дуже зручно при заміні акумулятора, щоб не скидались налаштування бортової мережі, бортового комп'ютера. Ми просто під'єднуємо зарядний пристрій замість акумулятора до клеми автомобіля, В нас автомобіль живиться вже від зарядного пристрою, і ми просто міняємо акумулятор на новий. Таким чином зберігаємо всі налаштування. Або взагалі подібний зарядний пристрій можна використовувати як джерело живлення для якихось автомобільних аксесуарів. Найчастіше їх використовують для живлення автомобільних холодильників. Ще одна додаткова функція, яку мають дорогі зарядні пристрої і якої позбавлені дешеві, це режими відновлення, реанімації або десульфатації. Зарядний пристрій трансформаторного типу, в принципі, також може десульфатувати акумулятор, але для цього потрібні додаткові знання, час, вміння і додаткові аксесуари, ну хоча б у вигляді просто лампочки певної потужності. З імпульсним, сучасним, більш дорогим зарядним пристроєм цього всього не потрібно знати і мати. Достатньо просто під'єднати зарядний пристрій до акумулятора, обрати режим відновлення або десульфатації, і зарядний пристрій зробить все за вас. Існують різні типи зарядних пристроїв. Одні з них автоматично вмикають десульфатацію після того, як провели діагностику акумулятора, інші мають можливість вручну запускати цей процес. Тому якщо режим відновлення для вас важливий, зверніть на це увагу і купуйте зарядний пристрій з примусовим режимом відновлення або автоматичним, як вам буде зручно. Також дорогі зарядні пристрої інколи мають вбудований датчик температури. Це дозволяє підібрати оптимальну програму для заряджання в залежності від температури зовнішнього середовища. Адже якщо на вулиці або в приміщенні дуже холодно, процеси в акумуляторній батареї уповільнюються, вона гірше сприймає заряд і тому потрібна більша напруга. Деякі зарядні пристрої мають вбудований датчик температури і можуть автоматично змінювати напругу, а в деяких зарядних пристроях напруга, в залежності від температури навколишнього середовища, змінюється вручну. Для цього на корпусі є кнопочка у вигляді сніжинки. Індикація процесів і рівня заряду. Якщо брати найдешевші зарядні пристрої, в них взагалі може бути відсутня будь-яка індикація. Там виробник обмежиться декількома світлодіодами, які просто будуть показувати, що зарядний пристрій там працює, заряджає або не заряджає акумулятор. Чим дорожчий зарядний пристрій, тим більше індикації ми маємо і, відповідно, маємо краще уявлення про процес заряджання акумулятора. Найсучасніші зарядні пристрої навіть мають програми для мобільних телефонів, в яких ще краще видно весь процес зарядки. За допомогою нормальних зарядних пристроїв ми можемо контролювати напругу, струм, рівень заряду акумулятора, також бачити, які зараз процеси відбуваються, десульфатація, просте заряджання тощо. З дешевими зарядними пристроями ми маємо примітивну індикацію. Інколи це просто світлодіоди, інколи вольтметр, інколи амперметр, і в найкращому випадку це буде і амперметр, і вольтметр. Але знову ж таки потрібно розумітись на їх показниках і знати, що означає напруга і струм. Немало важливо буде сказати і про такий параметр, як надійність і довговічність. Ну, всі ми знаємо, що Дешева рибка, погана юшка. Відповідно, якщо ми обираємо найдешевші зарядні пристрої, не варто розраховувати на те, що вони будуть тривалий час нормально заряджати ваш акумулятор і задовольняти всі ваші потреби. На відміну від більш дорогих моделей відомих брендів, які, як показує досвід, працюють безперебійно роками і з ними не виникає ніяких проблем. Тим паче, що, як я вже сказав, такі зарядні пристрої мають багато систем захисту, і в разі перепадів напруг, неправильного під'єднання тощо зарядний пристрій з більш дорогого цінового сегменту не ламається і не викликає ніяких проблем. То який же зарядний пристрій обрати для себе? Якщо вам потрібна зарядка для дуже рідкісного використання з звичайним автомобілем без системи старт-стоп, в якому використовується просто стандартний свинцево-кислотний акумулятор з рідким електролітом, можна дивитись на бюджетні зарядні пристрої. Але також зауважте, що найчастіше вони придатні там лише для підзарядки акумулятора, якщо він там не сильно розрядився. Якщо мова йде про те, що акумулятор може там отримувати глибокий розряд, або ми використовуємо акумулятор там А Г М чи гелевого типу, тоді тут дешева зарядка не підійде. Дорогі зарядні пристрої можуть заряджати, як я вже сказав, акумулятори будь-яких типів і також придатні до їх обслуговування, підтримки ресурсу тощо. І в разі, якщо акумулятор отримує глибокий розряд або його пластини засульфатуються, більш дорогий зарядний пристрій зможе відновити акумулятор майже до нового стану, що не під силу більш дешевим зарядникам. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!